Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, <laughs> раді вас вітати на нашому каналі. Ай, хуліган малий.
Сам за рук на руки взяв.
Дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Зараз хочемо сьогодні зняти вам відео на таку тему. Ну, тема вона, як кажуть, вона вже розпространена на Ютубі, ну чогось вона цікавить. І нас запитують, чим ми годуємо свиней. Ну, на це питання можна багато чого розповідати. Ну, сьогодні будемо смолоти, разом будемо розказувати, що, як ми, чим займаємося. Як то кажуть, є питання, треба дати відповідь. Правильно? Правильно. А ось така невеличка мельниця. Цю мельницю ми знімали, у нас вже замовили. Її будуть забирати. Вона зараз нам вже не потрібна. Нам вже достатньо цієї, цієї мельниці. Ох, ведро одно тільки. Годівля у нас, ну, мелим ми те, що є. Таке зерно є, таке ми й мелим. В цьому році саме, в прошлому, верніше вже році, саме розумієте, була засуха. З зерном дуже великі проблеми. Найбільш ми старались додати кукурузи. Ну а зараз, самі розумієте, що, може, що виросло, що дешевше. На даний момент у нас є найбільше у нас овес. У нас ось, ось бочка повна, тут ще. Це у нас, виходить, колись ми з батьком моїм покойним робили літню кухню. Робили ми її з сирої ольхи. Нікому не рекомендую робити нічого з сирої ольхи. Бачите, як її покорьобило. Ну а потім зараз уже це стала клуня. Тоді ми зробили ось такий сінник уже.
Не сінник, а дров'ятник.
Ну, дров'ятник той. Ну, мені він подобається, він здоровий. І дрова, дрова сюди не, не, не складаємо. Ми зразу закидаємо, хватає тут місця, уволюємо. Ну, а тоді ж оставався у нас невеликий промежуток. Зробив я тут ще теж, тут оставався промежуток. Ну і зробив я собі для своїх агрегатів. Тут у мене ось пічкарня зберігається, косарка у нас така, он граблі. Воно такий інструмент. Ну, пічкарнею не користувались вже давно. Ну, в цьому році мой, мой, мой доведеться по весні січку різати коровам, бо щось.
Щось сіно чогось починає йти, непонятно чого. Ну, це все отак. Важно.
А тут теж бусинка?
Де?
Що на веревочках?
Ні, тут не бусинка. Тут нові завіси современні, які треба переробити, зварити самому. Це ж тепер робить завіси на двері. Ну, покупляв же я ж нові завіси, все ж як положено. Хороші. Вони пару раз відкрили, вони всі поламались. Ну, його ще можна восстановити. Я восстанавливаю, но це не восстановиш уже. А зараз я вообще роблю завіси сам. Беру пластину, приварюю до трубки, сюди роблю, забиваю, і вони вічні. А ці современні, це пару раз відкрив і все. Так що то не бусинка, то магазин винуватий. То ще руки не дійшли. Ну, так ми. Кукурузу молочу, дивіться як. Колись у мене був агрегат, я зробив собі мало бить кукурузу, бочка була у мене з цепами. Ну так як ми її мало сіємо, так воно не вигідно, я її на друге пустив. А так ось кури заскочили, поїли. Ну а так в основному милим що ми. Ось. Тут у цьому році на даний момент у нас овес, тут і жито. Овес жито, ну тоді ще додаю пшениці. Мелим ми. Мелю я буйно. Решето у мене стоїть. Це у нас виходить одиничка, двоєчка, тройка. На тройку я решето мелю його. Мені головне, щоб воно було перебите. А чого, щоб було перебите, головне, ми покажемо далі. Вон ведром жита за овсом, ось ведро пшениці я висипаю, теж туди мелю. Ну, виходить отаке, о, воно мука побите зерно мені надо.
Чого ми чистимо цей ящик? Бо тут у мене стояли отрубі. І бачите, ось що наробили миші з мишками. Ну цього ж уже ж нельзя ні свиням, ні коровам давати, тому що це, це сильно погано для желудка. Ну а що ще хочу сказати, що це отрубі ось наче шалуха така. Оці мишки миші поточили до того, що, ну, навіть можу показати, вони трохи далі там. Що з ними зробили? Дно повигризали все. А рядом же стояли мішки, де мука лучша. Сам хто купляє, знає, вона й дорожча отрубі ті. Тих вообще миші не тронули. Ось стоїть мішок рядом тут той і цей. Той погризаний, той не тронутий. Ну а самі знаєте, що миші індикатори натурального продукту. Так що така натуральність. Так, а що я роблю? А, малов.
Можна я так хипу? Все, ось так важко.
Можна? Так. Як ти п'єш?
Ну, а це тумблер. У кого такі є млинки, то знають, що тут включатель довго не працює. Так я його вивів на цей тумблерок. Розетка вон, шпок-шпок. Так надійніше, бо я його щось повключав трохи. Ну, зараз ось на... винесемо на... Тихо. Видно, покажемо, що у нас виходить. Ось, виходить отаке о. Бачите? Вона перебита, получається крупа. Тут получається, що жито, зараз даже можу сказати, тут змелито п'ять відер. Два ведра, получається, тут пшениці, а то пополам жито і овес.
По полтора ведра.
По полтора ведра. Я його прямо овес висипав у жито, і наша бабуля там перемішувала його. Щоб його лишнім не забарачуватися, не мало. В прошлому році набагато більше було трошки вигідніше. Було всього хватало. Пшениці, жита. А все у нас ще продавали кукурузу на тачку биту по спочатку по три гривні, а тоді вже до того дійшло, що по руб п'ятдесят. Так у нас знайомий працював, каже, їдь, каже, хватає, розбирай. Так поїдемо, ми її були навозили, затарили всі діжки, все, тому що майже була за даром. В цьому році цієї можливості взагалі не було. Так що, що наросло своє, а весь, правда, пропав. Комбайнер дзвонить мені, він у мене постійно молотить, дзвонить, каже, проїжджав я по твоїй овес, подивися, з'їзді Київ. Ми поїхали, подивились, я, Оля, Льоша, овес красивенний, як на той рік.
Красота. Ну, дзвоню йому, що давай через день приїжджай. Приїжджає через день, їдемо ми забирати тракторцями, молотить, зове, подивись. Заходимо. тридцять відсотків овса буквально за сутки з'їла Сашка. Хто знає, що це? Це просто стоїть нормальний овес, різко робиться чорний сухий, наче його щось спалило. Так що трохи був убиток. Ну нічого, поки хватає. Ну це я намолов, це ось оце, це мені на моїх свиней, це на тиждень хватить. Чого стільки мало змолови на тиждень хватить, далі буде. Чому я так буйно милю? Тому що я його варю. Я даю корм варений. Для мене так краще. Це, звісно, питання таке, воно риторичне. Сухий корм, варений корм. Цього навіть спорити не треба. Тут просто кому як вигідніше. Мені вигідніше давати корм варений. Ми все життя, я, батьки мої, може ще навіть старі люди пам'ятають, колись як іще. Це ж зараз з'явилась макуха соєва, макуха соняшникова. А раніше в нашому округі ми навіть не, не знали, що таке макуха є, що таке соя. У нас був льон. У нас на нашій місцевості сіяли льон. І отож під комбайна половах, ну старі люди знають, молотили, льонова полова, набирали. І тоді, то як береш картошку, товчеш, туди насипеш таку миску, таку здоровенну миску, мой більшу. Полови ти є, пахне таким олейчиком, таким запашний такий смак, наче то картошечку так з олейчиком намажеш. Ммм, смакота. Да, їсти захотілося. І це ми, а то, ну зараз такого вже льон не вирощують, давно вже не вирощують, вже льонзаводи порозбирали. Так оце, так оце у нас зараз така годівля. Я оце беру, у мене оце ось таке відро. Я варю чотири чугуна. Це виходить ось одна миска, друга миска. Це на один чугун. І так само на, на другий чугун, а на третій чугун у мене беру, я оце так беру миску так, оцих. І стільки макухи. Насипаю також туди. На... І виходить, це у мене три чугуна. Скажете, а де четвертий? А четвертий чугун у нас виходить, у нас виходить усе картопля. Ми садимо картоплю. І дрібна картопля, що така обрізанка, що це іде коровам, а така вже свиням дрібна. Це моя тут кухонька, це моя піч. То буває, прийде, прийду баба там, у нас дві печі, там, де ми живемо, це моя піч. Прийду то баби, кажу, щось ти, кажу, суп картошки накидала доволі. Вона каже, йди в свою піч.
Ну, а я шов. Приду, вона прийде тут, ти щось не так, чого не робиш, кажу, йди в свою піч командуй. Піч у нас усе, ну, щас. І в итоге все я тоді це все варю. І ось сюди зливаю. Ось у мене кормозмішувач. Я наливаю картошку поток, це все наливаю, тоді беру цей кормозмішувач і перемішую це все. І воно стоїть і застигає у мене до вечора. Тоді у мене на свинах відра свої. Я це все беру в відра, накидаю. Воно виходить, дивіться, яка виходить каша. Каша. Натуральна каша. Ну це ще недавно зварив. Понюхай. Пахне, понюхай. Запах, ну, ну каші, пшениця, жито, овес. А як совсем із печі достаєш, коли більше жита, так вообще такий запах приятний, наче ти хлібину з печі тільки що свіжу достав. Ну, а потім це все я накидаю, і виходить у мене, його ж треба чимось розбавляти. Розбавляємо ми, як ви знаєте, я тримаю корівок. Корівок тримаю, сироватка. Ну, зараз холодно, я стараюсь тепло. Це я все витаплюю піч, це вона як духовка. Тепер я вон заставляю туди чугуни. Вон у мене стоять чугуни, це на вечір гріється вода коровкам. І чугун теплий, сироватка ця свиням гріється. Коровкам ось пить тепла вода, щоб була. І ось розмішую я пило теж в теплій воді. Ну, про корівок потім. Так що це риторичне питання. Я годував сухим кормом, мені воно, якщо чесно, ну не сподобалось. Надо поїлки все. А так я ось замішав, в одно відро висипав, насипав, він і їсть, і п'є. Як я бачив на каналі Харків Фермер, що підливає у сухий корм воду, лучше їдять. Ну, звичайно, що будуть їсти лучше. І ви ж пойміть, що яка економія. Чи я насипав у чугун, он чугун у цей десятилітровий, ось, у мене виходить стільки, я насипаю, стільки в чугуні, ось пол чугуна муки. Як він зварюється, він виходить повний. Воно розварює, чого я й кажу, що мені не треба дрібно, мені щоб крупами. Крупи ці всі розбухають, варяться. Вони вже зварені, в животі свиней переварюються. І виходить повний чугун. І виходить, якщо давати, наприклад, сухим кормом, то у половині більш менші розходи, де якщо варити. Тому мені вигідніше цим. Так що, зараз я пошли покажемо ще свиней, щоб уже як воно. Це я ж кажу, що годування свиней — це риторичне питання. Розказував я раніше, що були у мене свиноматки, свині як трохи здоровіший був. Все одно я варив. Літом ми насаджуємо дуже багато кабачків, дуже багато насаджуємо гарбузів. Комбікорму я зовсім взагалі не даю. Ні примакса, ні, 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 нічого.
Просто хочу зараз показати вам результат. Ось оце у нас ковбасик. Це без всяких примаксів, все це на цих харчах. На даний момент йому дев'ять місяців. Ну тут більше ста сімдесяти кілограм, це точно. Я вам не скажу, бо загубив я таблицю з мірками. Ну це за дев'ять місяців. Діда, діда. О, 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 бач, як хавкає. Так що я ж кажу, що кому як вигідніше. У нас, наскільки я знаю, у нашій місцевості, що от, хто місцевий, знаю, що підписаний, пишіть нам. Я знаю, що більшість годує так, як ми годуємо. У нас якась найбільш прийнято варити. Туди далі я бачу, там на більш сухим кормом годують. Я ж кажу, це кому наскільки вигідно, як кому вигідніше. Так що тут я нікого не, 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 не учу, не, не це. Я просто, просто мене питали питання, чим ми годуємо, як ми годуємо. Ну, я вам подокладніше розповів. Займатися свинями, щоб, як кажуть, у нас не сильно вигідно так. Ну, свиней я беру в одного чоловіка, вже я беру три чи чотири роки ми беремо. Мені подобаються ці його свині, подобається брати його. Він, коли береш, він розказує, скільки поросяті, що він колов, що він. Ну, не, не до того, що приїхав, да його надав, з двору випхав, все. Все, він докладно все розповідає, все. На що, молодець, мені подобається його брати і міняти я більш нікого так не хочу, хочу його брати. Прошлий кабан ми виростили на цих же харчах, у нас був більше триста кілограм. Тримаю, я стараюсь триматися десь рік і два місяці. Тому що він до року, що не кажіть, до року поросята ростуть. Хоч на сухих кормах, хоч на цих, воно росте. А після року він просто починає набирати свій вес. Це я вам вже кажу по своєму опиту, тому що ми, ми все життя держимо свиней. Так що, що хоч, я ж кажу, ніяких не преміксів, нічого. Ну, ну кому буде повчальне, ну хто хоче так спробувати. Ну, я не хочу переходити на сухі корма. На це. Я настільки вже привик, так що. Ну, а так, пишіть, коментуйте. Кому сподобалося, запитуйте, мо кому ще що буде цікавіше. Я думаю, що на питання, чим я годую своїх свиней, я вам розповів. Літом, ну, літом покажемо, як будуть гарбузи, кабачки. Буряк у цьому, то в прошлому році слабо був. Я стараюся завжди взимку давати буряк, ну, буряка цей рок слабо. Хто бачив наше відео, там бачив кучка, яка вийшла з буряка. А так, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, кого цікаво. Будемо відповідати. Ну, а зараз буду робити ящик для того, щоб висипати отруби, щоб миші не їли. Будемо працювати. Так, до наступних зустрічей, пишіть і мирного всім неба.